Так, всім добрий день. Це вже ми проснулися, поснідали, да і займаємося вже своїми справами. Хто чим. Світочка на кухні, а я тут квіти пополивав. Ну, зараз я вам все покажу. Ммм, це Світочка таку зажарку зробила на борщик, да, Світочка?
Да.
Ммм, яке смачне буде. Теж ми вчора з вами, я вам показував, бульйончик у нас варився в цій мультиварці. Капусточка у нас така. Хто сказав, що должна бути біла? А ми з такою хочемо зробити борщ. Да? Отак. Так, і оце наші шкварочки такі. Вийшли з курочки, що ми купляли з вами кура росолова, така вона домашня. Тут трошки у нас м'яско. То вона покрасилася з нашої е, фіолетової такої фасольки. Тут ще у нас в мультиварці вариться борщик. З фасолька там. Там, мабуть, вже і картопля є, да?
Ну да, буряк.
О, і картопля з бурячком. М. І ще дві минути, і буде Світочка далі щось там додавати, готувати. Так, а я оце оці квіточки всі пополивав, бо тут жарко ж, батарея, топиться все, вони вже сухенькі були. Головне не переборщуть, бо ці квіти не люблять, коли їх переливають. І треба зняти фонарик, поставити на зарядку, щоб вечірком ще поставити. Ну і тут же теж все пополивав, побризкав, бо вони теж оце біля батареї повітря сох, сохне. І оце ж, то, що я говорив, сьогодні будемо сіяти бусі квіти. Пролив його, воно так хорошо напиталося вологою. Зараз я вийду там по справам і вернусь, де будемо буськи з бусі сіяти травку. Це ми тут на кухні, ззаді Світочка шинкує капусту. Дивіться, Буська сіла, птичку побачила. І сидить щось їй там. Щось розказує птички.
А, птичка вже полетіла. Отам вона сиділа на будівлі птички. Вона її бачить, то сидить і так мяу-мяу-мяу, що їм там розказує, да, Бусь? Бусечка. От ти хороша кицька. Добре, пішли ми. Так, як бачите, я вже на вулиці. Це йду до магазину, там по справам, треба ж посилочки отримати. Іду тут біля парку, така невеличка. Піду зараз, хочу в першу чергу зайти до українського, хочу сімечки купити. Ну, ви з нами. Ну, як бачите, вже йду. Погода взагалі така тиха, спокійно, тепло, вітру немає. Взагалі шикарно. Це, як бачите, вже підходжу до нашого магазину «Український смак». Зараз зайду. Виберу семечки. Ну, ми завжди тільки семечки тут беремо. Ну, так, іноді якісь сухарики, ну то дуже рідко, бо ну, ціни, звісно, такі дуже не, неадекватні трошки. Добре, пішов, там знімати не буду, бо, самі знаєте, не дуже зручно в таких магазинах знімати. <clears throat> Ну що, йдемо з вами далі. Вийшли з магазину, то купили там семечки, одні сухарики. Поки стаються на світофорі, думаю, вам зніму такий центр міста. Тихо, спокійно, люди попросипалися. Починають вже їздити туди-сюди. Добре. Так, це ми з вами вже в нетто, я вже быстренько скупився. Зараз покажу, що тут я купляю. Бачите, вибрав такі мандаринки, яблучки. І тут дві хурми я так купив. Так, по-быстрому, даже тележку не брав, так в пакетиках коробку. І зараз побіжу далі. І ще взяв сметанку. Бо Світочки сподобалось е, ці наші вчорашні блинчики. І вона говорить, давай-ка ще заколотим. Нема питань, ти заколоти, я пожарю. І буде у нас ще сьогодні блинчики, борщик, тому треба сметанки. У нас вдома одна є, а це ще одна для блинчиків треба докупити. Добре, пішов я. Це виходжу вже, знаєте, такий песик тут зустрічає.
Чекає на хазяїна чи на хазяйку. Нічого не бачив, ось такі зарощі. Добре, побігли. Так, це вже вийшов з нетта. Думаю, покажу вам, як при... Оцей під'їзд такий прикрашений. Мабуть, тут, коли все світиться темно, виглядає так цікаво, красиво. Добре. Побігли далі ми по справам. Так, це вже прийшов додому. Вже навіть збігав за посилками. Ну, без вас, бо там нічого такого цікавого, ви вже там бачили. Ми замовляли корм для буськи. Мокрий такий вологий е- корм в таких сашетках. І один там на пробу взяли, бо вона у нас така вреднуля, не все їсть. Хочемо трошки для разнообразия їй щось купити. Зараз будемо обідати. Зараз покажу, який у нас смачний, корисний обід. Так, оце ми поки бігали, бачите, Світочка такий борщ наварила. М-м, а пахне, ви просто не уявляєте. Салат у нас чудо такий, такий смачний. З огірком, е, з редискою, з кунжутом, олійкою. Ну, я вчора вам показував. А це такі ось шкварочки у нас вийшли е, з цієї, з корочки росолови, що ми покупали з вами в магазині. Це, мабуть, ще до Нового року, да, ми її купляли? Лежала у нас в холодильнику. І це м'яско, що варилося. Це воно від фасольки. У нас червона фасолька була, і вона так покрасилась. І така красива, корисна брокколі. Дивіться, яка. М-м. Ну як же ж, борщ і без сметани. Ну. Так як завтра ще вихідний, тому з чесничком. Зараз добавимо до борщику чесничка. Не, ну можна було подавити. Но я люблю, коли чесничок отак от шматочками його розкусуєш і їш. Добре, всім смачного. Нам смачного. Бо вже так їстеньки хочеться. Давайте. Так, це ми пообідали. І я щось вирішив полежати трошки. Бо після обіду щось хочеться трошки так подрімати. З'їв дві тарілки борщу, такий смачний Світочка наварила. Е, Я говорю, піду я подавлю гуся. Оце такого гуся нашого. А що так зручно, собі під голову положив. І це, це такий гусик.
Обнімашки ми колись привезли з, з Хеля. Така, таке містечко є е, за Гданський м, залив, такий Гданський залив, а воно там за ним знаходиться таке. Ну, кому цікаво, подивіться, у нас відео є на каналі. І зараз Світочка там на кухні е, наколоти мені блинчики. І знову сьогодні будемо жарити блинчики. Такі смачні у нас вийшли. Вийшли. Вчора що я нажарив. Добре. Бачите, я, мабуть, замазура. <laughs> Боська, ти вмиваєш хазяїна? Бось. Що там? Що там? Щось в під'їзді шумить? Ай. А тобі ж треба знати все, що там происходит, да? Ай, хазяїн замазурився, да? Ну давай. Умий хазяїна. Це ми хотіли з вами сьогодні посіяти травку. Ну, мабуть, уже посіємо завтра. Бо ще блинчики жарити, Свята нам колотила. Зараз це закінчимо процедури пілінга <laughs> самого лоба і підемо жарити, да, Бося? Боська. А, а язик шершавий. Ти мені же там цей лоб натерла, Бось. Добре, не будемо заважати професіоналу. <laughs> О, от така кицька. О. <laughs> Буся, що ти застила? То в під'їзді. <laughs> Все, добре, пішли ми. Буська хазяїна вмила, треба ж і самой помитися, да, Буська? <laughs> Буська. Ой, красиво, як ми лапки вимиваємо. Ой, добре. Нехай кицька вмивається, пішли займатися. Так, уже закінчив жарити блинчик. Дивіться, скільки вийшло. Трошечки більше, як чим вчора вийшло. Ну так, штучок на три, на два, на три. Такі от красиві, рум'яненькі.
Так, добре. Будемо закінчувати сьогодні це відео, бо треба займатися своїми особистими справами. Та вже і пізно. Ну а ми чекаємо вас завтра в новому дню, в новому відео. Всім миру, добра. До зустрічі!